Про виконавців можу, ну, якби сказати в двох словах, що є дуже
18 серпня стартує унікальний проект «Порто Франко 2010». Мистецтво без кордонів відкрите усім. Окрім України, у ньому візьмуть участь ще 5 країн, і не лише європейських.
мистецтво буде презентувати свої власні фотороботи і музичні акції.
Глядачами стануть усі бажаючі.
Наприклад, ансамбль польської музики.
Знайомство з прекрасним буде безкоштовним і відбуватиметься здебільшого під відкритим небом – у дворах, на балконах та площах.
Ну, 2 роки назад, коли ми вперше вийшли з квартетом на 100-метрівку і дарували людям якби позитивні емоції, ми грали класику. І, зрештою, це дуже гарно впливало на людей і на нас теж. І виникла ідея зробити трошки інший масштаб, його, ну, якби розширити. І сьогодні ми маємо.
Формат проекту, каже Роман Григорів, не має жодних обмежень, ані стилістичних, ані жанрових. Окрім музичної, Порто Франко міститиме літературну складову, а також візуальне мистецтво і навіть національну кухню.
І ми не то, що святкуємо, ми просто пам'яторія нашого міста.
Більше того, відбудеться своєрідний діалог культур, спровокований новим явищем у житті міста.
І останніх 5 років фірма
А я би хотів, щоб, власне, так ми всі трактували своє перебування в цьому місті, що ми з радістю запрошуємо когось на свою територію. Ми можемо посунутися, ми можемо надати свої найпотаємніші і найулюбленіші місця, якісь свої подвір'ячка, лише для того, щоб нам всім разом було приємно.
До речі, відкриття проекту проведуть у одному з відновлених бастіонів міської фортеці.
представлені
Саме там у подальші дні, адже Порто Франко триватиме аж до завершення тижня, презентуватимуть виставки світлин та живопису.
економічно-побутового сенсу, можливо, через якісь, на відміну від виставки, як на мене, є цікавими всі. Кожна по-різному і, звичайно, суб'єктивні погляди будуть у глядачів теж сформовані інакше, можливо, як у мене. Але дуже дотепні всі і якби виставки вписуються дуже органічно в тло всього проекту.
Івано-франківці вже стали учасниками Порто Франко. Ось у такий спосіб долучившись до прелюдії проекту.